5 та 6 серпня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши 70 засобів повітряного нападу, зокрема, крилаті ракети «Калібр», крилаті ракети Х-101, Х-555, аеробалістичні ракети Х-47 «Кінжал», а також дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил безпеки та оборони України знищено 17 крилатих ракет «Калібр», 13 крилатих ракет Х-101, Х-555, 27 ударних дронів типу «Шахед-136-131». Інформація щодо аеробалістичних ракет Х-47 «Кінжал» не розголошується.
On August 5 and 6, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 17 Kalibr cruise missiles, the 13 H-101 H-555 cruise missiles and 27 attack drones of the Shahed 136-131 type that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.